Дітки, привіт! Прочитаю для вас історію про таких жабенят. Називається «Більше друзів, більше веселощів». Стрибаю раз, стрибаю два, стрибаю три. Жабеня гралося з друзями в чехарду і голосно сміялося. Приземлившись, воно побачило маленьку перепілку. Ось вона. Перепілка сиділа на пеньку і дивилася прямісінько на жабеня. «Вітаю», – привіталася жабеня. «Привіт», – м'яко відповіла перепілка. «Нумо гратися в хованки», – запропонував хтось із друзів жабеняти. «Я буду водити», – запропонувало жабеня. Воно почало голосно рахувати, прикривши очі. Ось оця жабка рахувала. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я йду шукать. Жабеня помітило одного друга за каменем. Ось тут. Іншого за деревом. Ось тут. А третього під великим листком. Ось тут, а третє жабеня заховалося. Перепілка дивилася, як вони граються, і не промовляла жодного слова. Вона була сором'язливою. А знаєте що? Запропонувало жабеня. Збудуймо курінь. Воно пострибало до перепілки. Хочеш з нами гратися? Запитало жабеня. Хочу, відповіла вона. Ось тут багато паличок, а там багато листя. Чудово, зраділо жабеня. Разом друзі побудували найкращий у світі курінь. Дякую, що запросили мене з вами погратися, подякувала перепілка. Жабеня усміхнулося. Більше друзів, більше веселощів. Ось тут, бачите, мама жабка читає своєму маленькому дитинчатці історію або ж казочку. Улаштувавшись зручніше під ковдрою, поміркуй про те, що означає слово «друг».